Інтеграція. Як записано на слайді, це відображення способу життя, що допомагає думати і діяти у відповідно з біблійно-християнським світоглядом. Це проявляється в вмінні тлумачити різні аспекти реальності, що складають зміст його предмети на основі біблійно-християнського світогляду. Я хочу сказати, що це нібито такий прихований момент уроку в звичайному уроці хімії, звичайному уроці історії, але де ми можемо нащупати ціннісні орієнтири, які їх розказати у призмі християнських цінностей і Слова Божого. Я зараз перейду до прикладів звичайних моїх уроків, інших уроків моїх колег. Я покажу, які є моделі і як це проявляється в звичайних шкільних уроках. Ще хотіла сказати про те, що біблійна інтеграція може здійснюватися інтуїтивно вчителем. Якщо ви християнин і у вас живе Божий Дух, уже одразу, коли ви виходите на урок, вас уже учень може считати, які ваші ціннісні орієнтири. Це така радість, якщо ви дійсно є носієм живої біблійної інтеграції. Або не є живої біблійної інтеграції. Буває і таке. Як проявляється жива біблійна інтеграція? Це цінності, які виходять наружу через шкільний предмет в атмосфері, коли ви говорите з дітьми, да? Коли ви показуєте якісь в своїх уроках, піднімаєте питання, що говорить Біблія на цю думку. Розумієте? І, як ми казали, це питання піднімаються світоглядні питання, тому що наша задача – формувати світогляд. Хто формує ідеологію світогляд, тот формує націю. Тому коли ми йдемо на урок хімії, я йду на урок біології, я не думаю тільки про академічну сторону уроку. Хочу звернути увагу, що деякі вчителі можуть помилково думати, що вони практикують біблійну інтеграцію. Але вона такою не являється. Називається це псевдоінтеграція біблійна. Це не значить, що ви можете, цього не буде корисно робити. Будь ласка, робіть і молитва, і молитовне коло в школі, і проведення якихось святкових зустрічей. Це все дуже добре впливає на формування християнського характеру. Так? Але біблійна інтеграція – це не метафори, це не аналогії, це не алегорії. Покажу вам приклад такий. Малесенький приклад, я от вчитель біології. Помилково було би інтегрувати в моєму уроці, якщо б сказала, діти, сьогодні ми говоримо про скелет риби. Ану пригадайте, які риби в Біблії зустрічаються і які біблійні герої були з рибою пов'язані?
Розумієте? Це є псевдобіблійна інтеграція. Чому? Тому що вона не показує ціннісних орієнтирів, вона не відкриває атрибуту Бога, вона не показує, яке практичне життя моє повинно змінитися в цьому шкільному предметі у відображенні цієї складової. Розумієте? Тому тут потрібно мати мудрість і навчатися. Це мистецтво, якому важливо навчатися. І як повертаючись назад, я говорила, що вчитель є живою біблійною інтеграцією. Якщо вчитель вивчає Слово Боже, знає істину, це неодмінно вплине на якість її біблійної інтеграції. Тому що його життя взаємопов'язано. Тому я вас надихаю і спонукаю, і мотивую, завжди духовно зростайте, вивчайте Біблію, вчіться в семінаріях, вчіться в біблійних коледжах. У вас гарне буде богослів'я. Розуміння богослів'я впливає на біблійну інтеграцію. Коли в голові порядок у вчителя, він має мудро і неперевернуто формувати біблійну інтеграцію. Ще одна помилка, яку можу зробити я, як вчитель хімії, наприклад. Хто знає формулу озону? Формулу озону. Будь ласка. Умнічка, О3, озон, О3. І якщо б я не правильно вчилась, я б сказала, формула озону має 3 атома, це як трійця. Отець, Син і Святий Дух. Ми заплутуємо, ми робимо богослівські помилки. Розумієте, що відбувається на уроці? Або я б сказала, будемо молитися, діти, щоб Господь відкрив нам, як вивчати правильно хімічні кислоти і так далі. Розумієте? Ну то не погано помолитися перед уроком, але то не є формування біблійного світогляду. Псевдобіблійна інтеграція, урок біосфера. Помилково було б сказати, наприклад, починаємо урок, помолимось за захист природи. То не є біблійна інтеграція, але це не гріх буде помолитися, розумієте? Або на закріпленні знань скажемо, Ноєв ковчег зберіг біосферу, давайте ми намалюємо цей Ноєв ковчег. Розумієте? Ні до яких ціннісних орієнтирів не веде, ніяк не відкриває Бога. Правильно було, будь ласка, слайдик наступний. Біблійний світогляд, коли ми говоримо таке поняття в християнській педагогіці, це не щось абстрактне. Воно має чіткі категорії. Ось подивіться на екрані чіткі категорії світогляду біблійного. Коли він відкриває атрибут Бога, що Бог, він творець усього живого. Якщо я хочу, я можу категорію відкрити світобудови, що всі оболонки землі взаємопов'язані, і Бог їх створив як цілісну систему, де існують біогеохімічні цикли, де Бог координує все на молекулярному, Рівні, починаючи з цього. Або я людство хочу показати, відношення людства до цього моменту, або моральний закон, або мету буття, який спонукає до того, що ми маємо робити, як кажемо, екологічну свідомість розвивати. Тобто в біблійному світогляді є категорії, за які ми працюємо. Оце моя модель. Взагалі, я так люблю цю модель. Можна, наприклад, цей урок розкласти по іншій моделі. Ви слухаєте, може вам, ну що це таке? А ви все опануєте. Якщо ви будете вчитися, ви просто, для вас це буде, ну знаєте, як для мене, стиль життя. Ви живете цим, вам відкривається Біблія, що вона просто формує біблійний світогляд. Дивіться, оце моя улюблена модель, називається воно «Євангелія в уроці». Коли ми показуємо велику історію Бога в будь-якому уроці. Ну, найбільше це дуже класно йде, якщо у вас узагальнюючий урок. Розкласти по чотирьом категоріям. Спочатку до гріхопадіння, створення світу. Задаємо питання, що було до гріхопадіння, який був Божий задум до цього? Чи біосфери, чи опорно-рухового апарату, чи це було питання генетики, да, розумієте? Гріхопадіння як вплинуло, і ми з дітьми шукаємо, а як гріх вплинув на біосферу? На глобальні катастрофи, ми пошуково, мозковий штурм, у нас тут все це працює, ми пригадуємо якісь навіть біблійні цитати. Відкуплення, як Христос приходить, змінює цю систему. І четверте – відновлення. Я як християнин, що маю робити сьогодні? Ми виходимо на ціннісні орієнтири, ми виходимо на соціально зорієнтоване навчання. Ми говоримо, як сьогодні християнин може в професії проявитися, щоб відновлювати, розумієте? І зараз покажемо відеофрагмент. Дякую. Скажіть, коли в такому ракурсі проводити уроки, у дитини формується інший підхід до всього навколишнього світу, правда? Колись я, коли перший рік навчалася, я зробила у дітей опитування. Мені дуже, знаєте, було таким натхненням, коли діти сказали, я через ваш урок побачила, який прекрасний наш Бог. І якщо діти пишуть таке, то варто бути в школі. Навіть якщо там може бути щось вам не подобатися, там, де ви знаходите, але якщо ви робите внесок в серце дитини, і вона бачить, який прекрасний Бог, ми дійсно виконуємо свою місію в професії, правда? Закладаючи підвалини. Тут звертається увагу на взаємовідносини, відновлення, да, з Богом, з іншими людьми, з самим собою. Уже сьогодні було сказано про ідентичність, щоб ми не забували, да, коли ми працюємо в християнських школах, ми нагадуємо, що діти належать не міністерству, вони належать Богу, і ми хочемо, щоб вони ставали Божими дітьми і з навколишнім середовищем. І таким чином ми виходимо на формування характеру, якого? Духовно-моральних якостей. А як це робити, є методики, друзі. Це не просто якісь інтуїтивно. Наприклад, якщо урок історії, і ви вивчаєте Воєнні стани, да, війну, дуже багато в підручниках історії піднімаються різні конфлікти міжнаціональні, і ви бачите, що вам потрібно зупинитися, да, такі бачите приховану складову уроку, що вам треба зупинитися на вплив війни на дітей, на суспільство. Ви виходите знову ж таки на соціально зорієнтовану складову. Ви опускаєте, скажете, як ваша сім'я зараз допомагає під час війни, як ваша спільнота, що можете сьогодні робити ви. Тобто ось такі моменти ми виходимо на них. Або ви бачите якісь проблеми в колективі є, да? Проблема з покорою, покора до батьків. Так? На уроці фізики, наприклад, багато є законів. На уроці хімії, на генетиці, на різних там ще предметах є закони. Ми показуємо, що є закон, значить є хто? Законодавець. Всі закони природні кому повінуються, да? Законодавцю. Уявіть собі, якщо б на хвилинку перестав працювати всесвітнього тяжіння закон, до якого хаосу і припинення земного життя це призвело, правда? Ми показуємо причинно-наслідкові зв'язки і виходимо на те, що якщо ми покоряємося, от на уроці біології я дуже люблю поєднувати різні блоки наукові. Гормони, дуже нудна тема, там вивчаються гормони, серотонін і так далі. Ми можемо показати емоції, виходимо на дітей, на підлітків, на взаємовідносини. Дивіться, академічну дисципліну ми дуже класно поєднуємо. Коли ми вносимо християнський контекст, ми кажемо, наприклад, що Біблія говорить на негативні емоції, на гріховні емоції, як вони психофізіологія, ми показуємо, на психосоматику, можемо їм коротко сказати, на принципи взаємовідносин, як емоції руйнують взаємовідносини в колективі, в дітях, в батьків, цінності, чесноти, на що ми виходимо на терпіння, на любов, на дружелюбність і практику викладання. Ну, це домашнє завдання, я вже не маю часу, міжпредметність було сказано, дуже гарно формується цілісна картина поєднання духовного, фізичного. Нудні уроки хімії, їх можна дуже поєднати, показати той же пластик і хімічно, і фізично, і екологічно, і медично. І коли ми так показуємо, я дітям такі уроки проводжу, публікую такі розробки, ви можете їх користуватися на платформах, я їх постійно в доступі. Показуючи цілісно науки, не їх роз'єднуємо, це фізика, це хімія, це біологія, зовсім по-іншому. І ще я от хотіла звернути увагу на вивчення науковців. В державних підручниках приховане релігійне їх відношення до Бога, да, цих науковців. Але самі ви знаєте, що науковців дуже багато вірували в Бога. І я дослідницькі такі навчальні проекти задаю дітям, старшокласникам, Відправляю їх до джерел знань, де вони вивчають, досліджують науковців, і таким чином вони бачать, як Бог потужно діяв через Божих людей. Всі ті закони, якими користується світ, це ж були Божі люди, розумієте, да? Показуємо їх біографію, що вони були звичайними пасторами, але вони служили Богу і відкривали закони. Ну, звісно, міняється методологія, я вже не буду на це акцентувати увагу. Я просто показую, що коли ви будете навчатися, це дуже впливає на якість вашого викладання і підходу до викладання, методології викладання. Тому я дуже спонукаю вас і заохочую вас, дорогі вчителі, продовжувати завжди навчатися. Якщо ви продовжуєте навчатися, у вас завжди є що дати, у вас завжди є новизна в уроці, ви завжди професійна, інтелектуальна, духовно і особистісно зростаєте. І це мистецтво, яке можна опанувати. Але ваші уроки будуть назавжди запам'ятовуватися вашими учнями. І діти будуть пізнавати Бога і будуть любити Бога. Дякую за увагу.